І що, сьогодні ми знову в гаражі. У мене виникла така проблема. Загорівся чек і видало помилку P0107. Це датчик абсолютного тиску. Значить, він знаходиться ось там вон на впускному колекторі. Щоб нам до нього добратися, треба резонатор зняти. Від'єднуємо цей патрубок, щоб його зняти. Знімаємо від повітряного фільтра хобот. І отут ця прокладка на дросельному заслонці, що воно так надівається, цей хомут, це все знімаємо і паливний шланг теж ми від'єднаємо. В общем, це зараз буду знімати, потім покажу далі, що я робив. Ну і теж не забуваємо, що треба зняти клему з акумулятора. Це все знімлю і покажу, що там далі відбувається. Значить, оце он наш датчик. Тут роз'єм є отакий о твій язичок. Піднімаємо, штекер вилазить. Лишився лише самий датчик зняти. Ключик на 10. Відкручуємо. Може, вже руками піде. Так. Такий болт з шайбою. І датчик. О. І вийшов з ладу. Це старий датчик. Це є новий такий номер. А оце, якщо я не помиляюся, це є оригінальний номер GM, якщо я не помиляюся. Цей датчик я на ЗАЗ запчасті брав з Запоріжжя. Ну, разом з доставкою мені він обійшовся в 500 гривень. Ось такий він всередині новий.
Порівнюємо зі старим. Не знаю, оці номера, вони бачу, що не співпадають, але самі позначки роз'ємів ГГ, В0, ВС. Так, це співпадає. Так. Через то, ну і ця сторона. Так вони виглядають. Зараз поставлю це і не знаю, як машина буде себе показувати, бо обороти плавають. Коли загорається чек, обороти плавають. Знімаю на ніч з акумулятора клему. Чек пропадає, їдеш. Я знаю, може кілометрів 5-6 загорається знову, машина любить заглохнути. Ну, комп'ютер видав помилку цього датчика. Заміню, поїжджу, подивлюся, що буде. Зараз, можливо, варто легонько це змастити якимось маслом, бо воно туди легко пішло. Будемо закладати. Беремо, закладаємо. О. Так. Болтик на місце. Так. Натягуємо. Не розженешся, тут таке місце. Так, добре. Фішечку на місце. Так. Так незручно. О. Так. Бензиновий.
О, защелкається тако. Все. Це ми поставили. Тепер ставимо на місце резонатор, все під'єднуємо, як було. Ну, і потім не знаю, чи воно вирішило мою проблему, десь прикріплю до коментарів, може, з часом до цього відео в Ютубі. Ну, тобто замінити його не є тяжко, самому в гаражі це цілком можна зробити. Не забувайте перед роботою на всякий зняти клему з акумулятора. Тепер це все збираю докупи. Так що дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтеся. Ще будуть відео далі теж.